Всім доброго дня! Закінчую свій денний макіяж і беру улюблений продукт помада для брів. Є три відтінки: світло-коричневий, коричневий, темно-коричневий. От так, до речі, скажу, що коричневий, він уже є досить темним. Я беру світліший, коричневий, світло-коричневий. Цим користуюсь, тому що я маю світлі брови і світле волосся. Мені дуже це подобається, ця помада для брів, тому що за буквально за декілька рухів можна зробити стійкий, гарні брівки, або денним, або вечірнім, як, як потрібно, що хто хоче, яка мета. Так, спочатку провожу ось цим гострячком кісточки нижній контур, а потім ось так вгору. Брови, значить, тут дивіться, є така баночка, там знаходиться помада для брів, і тут є кісточка. І м, текстура така кремова, вона тут же перетворюється в пудрову. Е, дуже стійка ця помада, буквально ось, ну, десять там секунд і все, і можна е, чи пальцем чіпати, проводити, на пальцю нічого не залишається. О, нічого немає на пальчику, ось цим я робила. Стійкий протягом дня, робимо як хочемо, яку хочемо форму. Головне, що дуже швидко, надійно і красиво. Кому, кому зацікавило, звертайтесь, завжди рада допомогти. Гарного дня!